Сьогодні 28 квітня. Закладаю 31 яйце гусини сірих на перевірку. Ну і побачимо, що там буде з них. 31 яйце. Заклала одне, лопнувше було, але будемо бачити, що з цього вийде. Це я вже написала 26.05, якщо що буде все добре, то буде вилуп. Ну, погнали. Історичний момент. Ми під гуску гусенят принесли. І це дивлюся, щоб вона їх не подавила. Якось треба зараз допомогти, воно, бо лапу поставила на гусеня, але не б'є. Це вже добре. Не б'є, і це вже добре. Треба ще тут воду поставили, кормушку поставили. Вилупилися в мене гусенята, ще одне в інкубаторі сидить. І воно таке слабеньке, саме останнє. Головне, щоб вона їх не подавила. Ми її на ніч підкинули одного, вона переспала, вона прийняла. Це вирішили її підкинути знову. Вона ще не розуміє, що з нею відбувається. Твої, твої. Всі твої. Треба світло їм тут зробити. Хочу дождатися, щоб вона усілась.
Давай обережно, обережно, обережно лапу достає. Це вона тут у мене кукла сидить, бо їй цікаво. І вона шипить на куклу. Ну, будемо бачити, що далі. Почали забій нашого бройлера. Годуємо отакою зерносумішю. Пшениця. Це переводимо на такий комбікорм, свій робимо. І тут 70% кукурудзи, а 30% пшениці. Ну, там ще додаємо трошки якоїсь підкормки, типу рибної, м'ясокосної муки. І все. Отака світло не передає. Вона жовта-жовта. Ось такі у нас бройлери. Бомбочки. Вони вже ходити не можуть. Ну, тут видно гарно. Така зерносуміш. Тут 70% кукурудзи, ще раз повторюю. Але тушка не жовта. Не знаю, від чого це залежить. Зразу як зарізав, потрав, то вона наче жовта, а потім обсмалив і все. Я не знаю, як у людей так виходить, що вона жовта-жовта. Хоча тут все натуральне, я ж кажу, 70% кукурудзи. Можливо, кукурудза просто жовта, а треба красною кукурудзою годувати, не знаю. Поки так. Да, барбаз'єшка? Месьє француз. На вигулі. Це наші індюки, індики.
Які вони вже здорові. А воно, до речі, мій оцей, що з мішком ходить, це живий, їсть, росте. Ну, нічого ми йому не так і не зробили. Я кажу, хорош його мучить, бо нічого не допомагало. Так і не остався. Ще що хотіла сказати, бо у людей падають вони на ноги іноді. Тут не залежить від того, може, що от вони у мене всі сиділи на сітці, у них всі ноги були цілі, не криві, все було добре. Тільки я їх спустила на підлогу. І через деякий час у одного пальці покручені, але я так поняла, що він їх поламав. І ще одна там сидить у нас, погано ходить на ногах. А із-за чого? Бо вони на стінку, куди попало, летять. Куди попало, летять. Їм по барабану, вони як самоубійці, я говорю, самоліквідатори. На сітку, на стінку, куди-небудь, аби летіть і вдариться, я говорю, і думала, і груді собі поотбивають від кісток. Тому не факт, що вони падають із-за того, що щось не так. Багато падає із-за того, що вони ламають собі. Роблять самі собі пошкодження ніг. Вони пару днів сиділи, так вони, я думала, вони мені кришу знімуть. Не випускали на вулицю. Все. Ідемо роботу робити. Так, ось на забой будемо став, оттарили. 3920. Такий півник, давай далі.
Що?
Ну, другого давай став.
Ну так друге вже по другу эту. Це ж менше ведро важить приблизно.
Ну, приблизно. 3320.
3 кілограми. Бо
От така тушка. Це вже чиста вага. І ще у нас ось тут є тушки. Зараз буду зважувати і показувати. Ще одна тушка. От така.
Грамотно.
Жовта-жовта. Ну, щоб там як показують, що взагалі жовті повністю, то, звісно, в мене не така. Я не знаю, чим вони годують. У мене теж 70% кукурузи, але вона не така жовта. Ще отакі є тушка. І от така тушка є. Не можу поняти чого, але я не можу вам колір передати, але вона жовтого кольору. Ось такі тушки. Почався забой. Це народилися курчата бройлера 8.03, 8 березня. Сьогодні їм 53 дні. Ось така вага індички. Прийшлось прибрати. Грудка гарна. Зламала отут суглоб. І воно ось кісточка вивернулася. <clears throat> Зламала неділю, мабуть, назад. І я думала, може щось поправиться, може щось це, але бачу, що нічого толку немає. Тому прийшлося сьогодні зарізати. Це було б 8 травня, буде їм 3 місяці. Вона вже схудла, бо вже ну, майже нічого не їла. Бо погано ходила і лежала, і почали клювати другі індюки, ми її відсадили. І сьогодні вирішила її прибрати. Ну, добре, хоч так. Така у нас є бандитка. Так, всім доброго часу. Багато чого відбулося. І сніг, і морози, і радості, і сльози. Ось мої курочки, як бачите, воно американа вже ходять тут. Прибрали ми півня американа. Яйця на цей рік закінчилися, більше не буде. Бо з таким неплодом будуть вони чекати слідущого півня. Тепер що у нас тут?
Прибрала сьогодні індюка, бо доліталися, поламав суглоба ще неділю назад. Думаю, не это, думала його щось з ним робити, але нічого я з ним не зробила. Прийшлось дорізати. Вони, придурки, літають як хотять, роблять, що хотять. Я оце дивлюся, що один теж уже, мабуть, долітався. Ось у нас той, що ходить з мішком. А ну відійди, я тобі. О. У нього такий воло висить, воно як мішок. Але ходить і ще одно, воно, лапа, пальці поломані. Але нічого я поки з цим робити не буду. Вони літають, лізуть куди попало. Трохи перестановка у нас тут. А, це наші бройлери ще вже вирізаємо. Потроху. Барбазьє у нас так і є. Аям цемані так теж є. Але замість тут сиділа у нас американа, перевели віандотов. Там теж бройлер. Там теж бройлер ще є. А тут у нас індики. Курчата, індики. Збираємо яйця віандотів. Зараз на відправку. Аям цемані. Цих курчат уже треба теж, які ось тут сидять. Вигрибають, грибуться, порозгрібали корму капець. Квочка їх, походу, вже починає потроху відганяти. Тому треба срочно робити їм віддільний загон.
Вроді і не б'є, але буває ганяє. Але буває ганяє їх. Так. Зробили ми отакі клітки. Робимо, щоб дві віддільних кліточки було. І сьогодні думали в цю клітку посадити гуску з гусенятами. Гусенята вивелися у нас в інкубаторі, але гуска сиділа. Намостили її тут, наложили, але вікно її лякає, я так поняла. І вона тут билася, я думала, вона вікно виб'є. Заходимо, дивимося, що там з гусенятами. Це наші красунчики. Да? Наші красуні. Красунчики. Чортик стоїть. Подивимося, що з гусенятами. Що вона ходить, що вона робить з ними. Ти хоч не подавила їх? Я зробила ошибку і включила лампу. Ось красну. І вона встала собі, сіла отам, а гусенята під лампою. Це на вулиці. Звісно, прохолодно. Але я хочу, щоб вона сіла їх зігрівати. Як вони починають пищати, вона йде їх накриває. Отак вона зараз стоїть. Побачимо, що до вечора буде. Може, прийдеться вкрити тут все. Але я боялася, щоб вона їх не подавила, вона то їх не давить. Да фокусуйся ти.
Зараз. Вона то їх не давить, але і не сидить з ними. Я боюся, щоб їм тут гамба не була. Я навіть не знаю, що тепер робити. Начебто всі живі. А давно ще сидить воно. Одна точно сидить посередині, а оця приходить, там щось ковиряється. Так що такі справи у нас. Включила лампу, і вона зовсім пішла. Зразу вона нагрівала, укривала їх. Якась вона трохи. Але сидить коло них. Ну, будемо мати надію, що вона їх накриє. Що в неї проснеться материнський інстинкт. Ні, попробуємо під другу гусиню. А якщо зовсім нічого не вийде, значить, будемо забирати і брудер. Це вони вивелися 4-го вчора, сьогодні 5. 4 травня вони вилупилися. От ніяк не хоче, що його робити? Хоча ми на ніч положили одне, і вона сиділа з ним одним, і було все добре. Але просто не захотіли так оставляти, зробили віддільно їм загородку, щоб гусак не побив. А вона тепер тут не дуже хоче сидіти. Ну, якось так. Мабуть, щось треба буде придумати. Це вилупилися ще там два должно вилупитися 8 травня, потім 15 травня, потім 29, а чи 26 травня і 1 червня. Коротше, наложила яєць один за одним. І заложили бройлерів. 100 яєць.
Ну, ще щось будемо думати з нею. Всім гарного дня, ночі. Дякую вам за коментарі. Дякую за увагу. Я щиро всім вдячна. Особливо вдячна В'ячеславу з Гайсина. Такий він наш воїн-господар. Я йому висилала яєчка, і він, звісно, таку рекламу мені зробив, що ого. Я дуже йому вдячна. Да. Так, все буде Україна. Дякую, дякую. Всім гарного настрою, всім гарних буднів днів. Тримаємось.